Чорнобильську АЕС з офіційним візитом відвідали надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Etienne де Понсен та аташе з економічних питань Матільда Аржаковскі. Під час візиту пан де Понсен провів зустріч з керівництвом станції та відвідав новий безпечний конфайнмент – споруду, яка була спроєктована та збудована під керівництвом консорціуму «NOVARKA», який складався з двох інженерних гігантів Франції, компаній «Вінсі» та «Буїг». Пан посол висловив величезне захоплення грандіозністю і масштабністю нового безпечного конфайнменту, а також силою духа та професіоналізмом всіх тих, хто був причетний до його проєктування та будівництва. Французька Республіка є одним із вкладників Чорнобильського фонду укриття, з якого фінансувалося будівництво НБК. Наразі внесок республіки складає близько 115 мільйонів євро. Перший заступник генерального директора ДСП ЧАЕС Валерій Сейда подякував надзвичайному і повноважному послу за багаторічну дієву підтримку України у подоланні наслідків аварії на ЧАЕС та перетворенні об'єкта укриття на екологічно безпечну систему, а також висловив надію на подальшу плідну співпрацю.